Вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ, всіх, хто любить і цікавиться парфумерією. І сьогодні я хочу підтримати чудовий тег, який запустив на простори YouTube український блогер, парфблогер Юрій. За час моєї відсутності на парфумерному YouTube, а це вже майже два роки, я дуже приємно здивована, наскільки україномовний парфумерний YouTube став різноманітним, великим і дуже-дуже цікавим. Тому Юра великий молодець, і, і я, і чоловік підтримуємо обома руками і із задоволенням, із задоволенням підхоплюємо цю хвилю. Назва тегу: п'ять найулюбленіших ароматів парфзахопленого. Формат підписники. Що це означає? Юрій розповідає про свої п'ять ароматів, а потім викладає відео своїх підписників, також людей парфзахоплених. І е, я розумію, що це відео потребує часу, але мені настільки не терпілося приймати участь в цьому тегі, тому я викладаю відео так, як воно є, і замість підписника буде мій чоловік, тобто аромати мого чоловіка. Він також мій підписник, так, тому все по-чесному. І е, мій чоловік, на жаль, моя друга нота, на жаль, е, наразі фізично просто не може бути присутнім, але ці аромати обирав саме він в форматі онлайн. І я обов'язково розповім про його п'ятірку ароматів. А звертаючись до своїх підписників, я хочу запропонувати цей чудовий формат, зробити його спільно. Я знаю, що серед моїх підписників є люди парфзахоплені. Будь ласка, зніміть відео з, з п'яти ароматів в форматі, який вам буде зручний, абсолютно, як коли ви подивитесь відео Юрія, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Я залишу в, в описі свої контакти, будь ласка, надсилайте мені, я змонтую відео, підпишу, і е, мені здається, це дуже-дуже цікаво. І почати я хочу, напевно, з аромата, який у мене вже на повторі. Тобто аромат настільки комфортний і універсальний, що це в мене вже другий флакон, аромат Артанс від бренду Rance. Моя чудова Артанс, моя чудова гортензія. Аромат Про трави, про м'які спеції, м'які прянощі і кардамон. І кардамон також м'який, тобто це дуже гармонійно, гармонійно такі поєднані ноти в ароматі. Аромат е, мною сприймається як суто французький, якщо це, так, знаєте, буде коректно так сказати. Аромат, який буде зручний, комфортний не тільки вам і абсолютно всім оточуючим. Аромат на всі випадки життя, тобто його можна надягати будь-куди, будь-куди. І просто з дозуванням гратися, і він дуже елегантний, витончений. І для мене він навіть де, десь заспокійливий. Тобто цим ароматом я користувалась і в самі такі найтяжчі моменти свого життя, і в якісь позитивні, і радісні моменти. Тому, напевно, без цього аромату я не уявляю свою парфумерну шафу. Наступний аромат також універсальний і один з найулюбленіших моїх ароматів – це чудова Pure Eva від Different Company, творіння Селін Еліна, аромат, з якого почалась, напевно, моя любов до цього бренду, і я переглянула своє відношення до сучасних альдегідів. Тобто для мене альдегіди вже не така страшна річ. Це чудовий, м'який жіночний букет, в якому є і відчувається нота льону дуже чудова, абсолютно непильна мімоза, і в ароматі є альдегіди, які оцю пудрову, чудову жіночну вуаль охолоджують. Цей аромат, напевно, за рахунок альдегідів, які заявлені в ароматі, дуже-дуже стійкі, відчуваю його довго. І також на мене неймовірне якесь воно, неймовірне враження справляє цей аромат. Також я не уявляю себе без нього. Наступний аромат шкіряний. Оскільки я люблю шкіряні аромати, у мене декілька парфумів з нотою шкіри, але я люблю все ж таки шкіру витончену, елегантну, м'яку. І таким для мене є, напевно, Crème de Cuir від бі ді кей. Десь це для мене еталонна, в чомусь це еталонна шкіра для мене. Аромат свіжої, витонченої кремової шкіри. Саме так, дуже гармонійно поєднаний, абсолютно нема бажання його розкладати на ноти. Приємний, витончений аромат, чудово, напевно, і на чоловіках, і на жінках, але мені подобається, коли від жінки все ж таки йде такий, іде такий аромат. Ну, для чоловіка, для мене він все ж таки якось фім, фім, занадто фемінний. Але е, на, про смаки ми не сперечаємось, дійсно для мене бі ді кей, Crème de Cuir Аромат, який повинен бути у мене, чудова кремова шкіра, і я не хочу <laughs> не на мить з ним розлучатися. Наступний четвертий аромат – аромат Lady Blanche від Penhaligon's, моя чудова кішечка. Аромат, без якого я не уявляю свого життя, тому що на особливі випадки я навіть не вагаюсь, коли я хочу доповнити, напевно, свій образ. Це аромат, який для мене, ну, неймовірно витончений, аромат жіночний, елегантний, аромат, в якому заявлено зовсім небагато нот. Я думаю, що набагато більше насправді складових в цьому ароматі. Насправді це гіацинтово-нарцисовий такий букет, я відчуваю, але він, ну, дуже багатогранний, бага-, такий аромат з витонченим шлейфом, аромат гарно зібраний, і взагалі його не хочеться навіть розкладати на ноти, просто хочеться наносити на себе і насолоджуватись цією красою. Тому свою чудову Леді Бланш я також не можу не, не додати до п'ятірки. І останній аромат моєї добірки, аромат, який я також не можу не додати до цього топу, це аромат від Jo Malone, аромат Scarlet Poppy, версія Intense. Я також розповідала про цей аромат неодноразово. Аромат, в який я закохалась просто з першого, з першого затесту, з першого дотику до цієї краси. І це позитив. Для мене це позитивний, солодкуватий, трохи помадний аромат, з одного боку, свіжий, травний, а з іншого боку чуттєвий, жіночний, трохи помадний. Аромат абсолютний позитив. І що поєднує ці дві сторони цього аромату, це Джо Малонівська Д Н К. Цей позитивний, неймовірно, такий, знаєте, життєрадісний аромат неодноразово рятував мене в якісь сумні моменти, надавав мені яких, якихось яскравих відчуттів, покращував настрій. І цей аромат, він закриває цю підбірку і з задоволенням, просто з задоволенням завжди. І флакон беру в руки, це таке взагалі окреме таке задоволення. І без цього аромату я не можу також обійтись. Тепер я розповім про аромати мого підписника, так сказати, моєї другої ноти каналу ПАРА НОТ, мого чоловіка. І ці аромати він обрав, він сказав мені, які аромати я повинна буду, буду показати.
в своєму відео. Він обов'язково, можливо, потім щось додасть. Він також дуже любить парфумерію, також парфзахоплена людина. І почати я все ж таки хочу з аромату Black Pepper від Comme des Garçons. Це аромат, з якого почалась любов до цього парфумерного дому. Аромат люксовий, і ми з чоловіком так вважаємо, що саме Comme des Garçons, аромати Comme des Garçons мають нішеве звучання. Аромати нетривіальні, дуже цікаві. Так, їх поєднує якась така, знаєте, Comme des Garçonsівська Д Н К, як ми називаємо її з чоловіком. Але цей аромат закохав в себе. Це було дуже давно. Ця версія аромату одна з перших, тому дуже стійка. Я знаю, що дехто казав, що аромати не дуже стійкі у цього бренду. Не можу з цим погодитись, тому що е, мій чоловік цілий день відчуває цей аромат від себе, і я відчуваю цей аромат е, дуже довго. Тобто він наносить аромат зранку, і я ввечері цей аромат від нього відчуваю. Це дуже шлейфовий, дуже е, якийсь наповнений повітрям аромат. І по назві зрозуміло, що це аромат чорного перцю. Е, це як темна кімната, така алегорія мені сподобалась. Темна кімната, яка наповнена пилом перемеленого чорного перцю, який осідає. Також в ароматі є інші ноти, є деревина, є мускус, але, але в ароматі саме домінує чорний перець. Але як талановито і гарно він тут обіграний. Це неймовірно, неймовірно гарно. Він дуже гарно звучить і на жінках, але мені подобається, як цей аромат звучить від чоловіка. І не дивлячись на те, що у нього багато ароматів Comme des Garçons, саме чорний перець займає особливе місце. Наступний аромат, який обожнює мій чоловік, і цей аромат я подарувала йому на Новий рік, мабуть, три роки тому. Це аромат Cuir Intense від Guerlain. Чудовий флакон в східному такому стилі. Це аромат про шкіру. І також Тьєррі Вассер, парфумер, зміг зробити щось неймовірно голосне, неймовірно густе Дифузне і водночас доволі м'яке і витончене. Це дійсно аромат шкіри, не кислої, не грубої, на мій погляд. Так, аромат дуже голосний, і стійкість у аромата просто вічна, просто вічна. І коли, напевно, мій чоловік розуміє, що він буде відсутній, наприклад, довгий час, він наносить цей аромат і він просто не покидає його, навіть витримує душ і просто заспокоюється, але продовжує жити. Ну, настільки феноменальна просто стійкість аромату. Це чудовий густий шкіряний аромат, пом'якшений квітковими нотами, в ароматі заявлений османтус і іланг-іланг, і з нотою тютюну. Вона тут відчутна, вона така, знаєте, не яскрава, вона не випирає особливо, але вона є із-за, за, саме із-за тютюнової складової цей аромат мені подобається більше на чоловіках. Звісно, цей аромат може носити жінка при такому, знаєте, дуже-дуже обережному нанесенні і дозуванні. Але ось завдяки цієї тютюнової ноти він мені подобається більше на чоловіках. І неймовірно гарна деревина, і дуже гармонійний аромат, який не можна сказати, що він особливо змінюється. Тобто він шкіряний від початку до кінця, але це глибоко, це дорого, це якісно. Обожнюємо з чоловіком цей аромат. Я від нього цей аромат обожнюю, і він носити його обожнює. Наступний аромат, який чоловік обрав одразу, він навіть не розмірковував ні хвилини, це аромат Lumière Blanche від Olfactive Studio. Це вже другий чи третій флакон, і подивіться, як він його активно використовує. Це дійсно аромат антидепресант, аромат, який неймовірно гарно розкривається в теплу пору року, тому що на морозі він скрипить, він стає колючий, як їжак, якось він негарно звучить, а саме коли настає тепло, виглядає сонечко, зігріває все навкруги, він неймовірний. Це охолоджуючий кардамоновий коктейль з краплею анісу, з корицею, з кардамоном, як я вже сказала, аромат, який чоловік постійно оновлює. Тобто цей аромат постійно в його парфумерній шафі. Четвертий вибір мого чоловіка – це аромат Tom Ford Noir.
Аромат, який також обожнює мій чоловік. В ароматі дуже багата піраміда. І якщо складати враження по нотах, то можна намалювати в уяві густий, яскравий, такий, знаєте, насичений аромат. Насправді це не так. Аромат, на мій погляд, дуже-дуже навіть акварельний. Яскравіше за все я відчуваю в ароматі мускатний горіх і вербену. Це спочатку, з, напевно, з цитрусами. І все це пом'якшується квітами. Квіти тут такі прохолодні, вологі і не солодкі. В ароматі, в ароматі заявлена троянда, ірис і е, фіалка. Тобто це така навіть мускатна пудра, але не солодка, не косметична і не жіночна. Хоча він непогано, непогано сідає і на жінку цей аромат. І вже потім аромат сідає на пачулі і на ветивер. Я також відчуваю ці ноти. В ароматі заявлена шкіра, шкіру я не відчуваю. Цілком аромат дуже спокійний, дещо класичний, м'який, такий затишний кокон. Мій чоловік надягає цей аромат саме тоді, коли треба прийняти рішення. Як він каже сам, він не заважає ніколи йому. Тобто він сідає спокійно, під, підтримує тебе, можливо, і підсилює даже іноді, але ніколи не заважає, така дуже спокійна композиція, яку обожнює мій чоловік. І останній п'ятий аромат, вибір мого чоловіка, це аромат Bond Street від бренду Hugh Parsons, і це також другий флакон. Аромат, без якого мій чоловік не уявляє себе. Аромат абсолютно, знаєте, який? Універсальний. Тобто на всі випадки життя він доречний і під, для повсякденного використання, він буде доречний і на якісь особливі заходи. Взагалі, найулюбленіший бренд мого чоловіка. Бренд випускає дуже статусні, дуже благородні, дуже якісні, гармонійні аромати, які, знаєте, які підкреслюють дуже такі гарні риси чоловічі. Дуже гарний аромат, все збалансовано, це м'яка, прозора, квіткова композиція, вона наповнена повітрям, вона містить в собі цікаву ноту плюща і Вона дещо волога, але це не якась така стояча чи брудна вода, це саме чиста прозора вода, чисте прозоре повітря, чудова деревина, чудові складові, і мені здається, що нот набагато більше в ароматі, дуже елегантний, дуже шлейфовий, дуже стійкий, і всі аромати Hugh Parsons відмінні технічні характеристики мають, але Bond Street за, за, займає таке, знаєте, особливе місце в серці чоловіка, в моєму серці. Я також обожнюю вдихати цей аромат від нього, і він не вагався, одразу Bond Street, Bond Street потрапив в цю чудову п'ятірку. Ось такий вибір мій на сьогодні і вибір моєї другої ноти. Ще раз дякую, Юрій, за чудовий тег, за чудову ідею. Підтримуйте, приєднуйтесь. Разом ми сила. І пам'ятайте, що все буде Україна. До нових зустрічей. Пока.